Останнім часом приходить дуже багато однотипних запитань, таких от як, наприклад, що ж ви можете порекомендувати для контролю дводольних бур'янів у посівах пшениці, льону, гороху. Тому в мене для вас сьогодні класна рекомендація. Так от, Агер Форте – системний гербіцид для контролю широкого спектру дводольних бур'янів у посівах пшениці, ячменю, льону, гороху. Діюча речовина М Ц П А у формі диметиламінової солі. Дана діюча речовина швидко поглинається листям та корінням, зупиняє ріст бур'янів і забезпечує ефективний результат. Що ж по перевагам даного препарату? Ну, по-перше, він надійно контролює хвощ польовий, ефективно контролює падалицю ріпаку та соняшнику, стійких до імідазолінонів та сульфонілсечовин. Берізка польова, осот жовтий, лобода, талабан польовий і інші широколисті бур'яни більше вам не будуть страшними. Зупиняє ріст бур'янів уже через кілька годин після обробки. Ну і, звісно ж, можна застосовувати як самостійно, так і в бакових сумішах. Заздалегідь подбайте про захист вашого врожаю, тому звертайтесь до менеджерів компанії «AGRORESURS» або ж телефонуйте на гарячу лінію.